Всім привіт! Мене звуть Сніжана Безега, я є керівником Української асоціації скандинавської ходьби. І сьогодні хочу поговорити з вами на тему, що таке скандинавська ходьба, і затронути тему історію виникнення даного виду спорту в світі і в Україні. Скандинавська ходьба – це вид фізичної активності, до якої додаються палиці. Тобто ми можемо з вами сказати, що це ходьба, до якої додалися дві палиці, дві скандинавські палиці, які допомагають нам включити в роботу м'язи рук, м'язи спини, і наша ходьба стає набагато ефективніше за рахунок включення скандинавських палиць. І ми можемо вважати, що наша рука разом з палицею – це одно єдине ціле, і при такій ходьбі ми намагаємося навантажувати і переносити вагу як між ногами, так і між рукою з палицею. А якщо ми будемо говорити про фізичні активності і порівняємо скандинавську ходьбу, наприклад, з ходьбою або з бігом, то можна сказати, що скандинавська ходьба десь посередині. Бо з одного боку це кардіотренування, але, наприклад, біг не є доступним для багатьох з нас в силу відсутності фізичної активності, або за рахунок того, що не завжди маємо можливості, так, фізичні до бігу, а ходьба не завжди для нас є ефективною, так, бо коли ми говоримо про кардіотренування, для нас важливим фактором є пульсові зони, в яких ми тренуємось. Так ось скандинавська ходьба дозволяє нам дуже комфортно підібрати пульсові зони, в яких ми будемо тренуватися, підібрати навантаження, адаптувати під себе це навантаження, а також дає можливість тренуватися в різні пори року, тренуватися будь-де і почати з будь-яким рівнем фізичної активності. То ми можемо сміло сказати, що скандинавська ходьба – це доступний вид фізичної активності, який дозволяє нам покращити наш фізичний стан, перебувати більше на свіжому повітрі, збільшувати нашу щоденну активність, а також дозволяє нам тренувати серцево-судинну систему, дозволяє нам задіяти до 90 м'язів нашого тіла одночасно при ходьбі. Але є маленький момент, ми повинні розуміти, що скандинавська ходьба – це технічний вид спорту, тобто м'язи ми можемо задіяти в великій кількості лише в тому випадку, коли будемо ходити технічно, тобто, да, коли ми будемо розуміти, які м'язи повинні задіяти, і будемо використовувати палиці при ходьбі. Тому техніка має свою роль. Також я завжди говорю учасникам, які тільки стартують, що скандинавська ходьба – це про ваше відновлення постави і про розуміння і відновлення вашої фізіології ходьби. Тобто, коли людина має тренування зі скандинавської ходьби, яке базується на тому, як людина ходить зазвичай, да, тобто це береться за базу, але під час кожного тренування вона може аналізувати, вона може продивлятися, як цей рух відбувається, за рахунок яких м'язів, як вона при цьому себе почуває, і вона може впливати на свою поставу і може впливати на свій рух. І тим самим відновлювати, покращувати фізіологію або біомеханіку звичайної ходьби. І, звичайно, через скандинавську ходьбу ми можемо сміло казати, що людина може відновлювати свою фізіологію звичайної ходьби. А ходимо ми багато, тому що рух є для нас базовим, так і фізіологічним рухом. Що ще ми можемо сказати? Що скандинавська ходьба тренує в нас і координацію, тобто вона допомагає нам розвивати і легені, тому що тренуємося на свіжому повітрі. Може бути задіяна так сама скандинавська ходьба в чотирьох основних таких напрямках. Тобто ми можемо говорити про скандинавську ходьбу як про вид фізичної активності, да, як фітнес напрям, де ми тренуємо наші м'язи, покращуємо нашу витривалість, розвиваємо наші фізичні якості. Також це може бути як елемент спорту, бо проходить багато спортивних змагань зі скандинавської ходьби. І під час таких змагань ми знаємо, що Слідкується за технікою, тобто потрібно бути технічним і максимально швидким. Дуже часто спортивні змагання відбуваються на дистанціях 5, 10, 21, як і легкоатлетичні, так, змагання. І скандинавська ходьба може бути вашим спортивним напрямом, де люди готуються, приймають участь в марафонах, чемпіонатах, їздити по різним країнам. І це також про скандинавську ходьбу. Також скандинавська ходьба може бути як вид реабілітації, тобто коли людина потребує в різних напрямках, да? Тобто це може бути відновлення після якихось операцій. Наприклад, скандинавська ходьба може бути тим доступним видом фізичної активності, коли людина має проблеми з серцем або щось опорно-рухове. І тут скандинавська ходьба крок по кроку дозволяє за рахунок такої адаптації до фізичної ходьби, вона дозволяє людину плавно ввести фізичну активність. І в багатьох санаторіях в Україні, в світі, тобто скандинавську ходьбу використовують як метод реабілітації. Так? І останній варіант скандинавської ходьби – це може бути напрям туризму, коли людина, так, або групи можуть виїжджати, вони можуть вибирати якісь маршрути і за цим маршрутом не тільки ходити, але й вивчати місцевість, дізнаватись щось нове і таким чином розширювати свої горизонти. Єдине, ми з вами повинні розуміти, що є декілька різновидів, так, коли ми говоримо про туризм, тобто тут може бути ще в нас хайкінг і може бути трекінг. І там, і там задіюються палиці, але ми повинні з вами розуміти різницю, що коли ми говоримо про підйом в гори, коли ми говоримо про трекінг, ми будемо розуміти, що в трекінг в більших випадках ходять люди з рюкзаками, і їм потрібно трошки себе розгрузити, то палиця там буде трекінгова, вона буде ставитися під прямим кутом, так, і людина буде на неї спиратися, щоб себе розвантажити в підйом вгору. Так? І хайкінг також напрям дуже розвинений, коли людина багато ходить, досліджує. А коли ми говоримо про скандинавську ходьбу, то ми розуміємо, що людина буде застосовувати техніку скандинавської ходьби. Тобто ми з вами повинні розуміти, по якій поверхні ми зможемо це зробити, а по якій ні. Тобто, якщо ми з вами будемо в горах, так, і вже буде в нас саме підйом, то ми будемо розуміти, що нам доволі буде важко, да, дотримуватися технічних принципів скандинавської ходьби. Ну і хочу також акцентувати вашу увагу, як же даний вид спорту прийшов взагалі в світ та взагалі як він прийшов в Україну. Скандинавська ходьба родом з Фінляндії. І такою основною датою, коли в Фінляндії появилися перші методичні матеріали, які вже говорять про цей вид фізичної активності, це 96-1997 роки. І засновником скандинавської ходьби вважається Марко Кантанева, людина, яка зібрала інформацію про ходьбу з палицями, людина, яка запропонувала методику, за якою люди будуть ходити, а також була тією людиною, яка запропонувала палиці для скандинавської ходьби. Так? Тобто розробила так модифікацію, тобто спочатку це модифікацію цих палиць. За основу були взяті лижні палиці, але вони були модифіковані саме під ходьбу з палицями, вони були протестовані. І в Фінляндії цей науковий труд вийшов під назвою «Сьова Кавеллі», що з фінської має переклад як ходьба з палицями. І вже трохи пізніше, коли скандинавська ходьба набере обороти в Фінляндії, бо дуже активно почне поширювати свою роботу різні центри в Фінляндії, так, які займаються, можна так сказати, осередки фізичної активності, вони дуже активно підхоплять цей вид активності і почнуть його поширювати в Фінляндії, що за перший рок більше мільйону людей приєднається до скандинавської ходьби за рахунок її простоти, доступності і того, що людям це дуже подобалось, і також людина любого віку, так, і фізичної підготовки може долучитися. І вже пізніше скандинавська ходьба почне виходити в світ і в страни Європи. Тут з'явиться трошечки модифікація. По-перше, назва, з якою скандинавська ходьба вийде в світ, це буде вже назва Nordic Walking. Так? І в Європі зрозуміють, що велика кількість асфальтних дорог, бо в Фінляндії дуже м'які дороги. І тим самим палиці були без резинового наконечника, тобто вони були такого так вигляду. І коли скандинавська ходьба буде мандрувати так вже по Європі, то вони зрозуміють, що є потреба в резинових сапожках, і вони будуть трошки пізніше вже додані, да, до полиць скандинавської ходьби. І таким чином скандинавська ходьба почне потрохи поширюватися в Європі, в різних країнах вона знайде якісь свої міста, через що вона буде заходити. Тобто десь це буде більше заходити через спорт, десь через реабілітацію, десь через фітнес. Тобто кожна країна буде по-своєму адаптувати скандинавську ходьбу. В Україні скандинавська ходьба так набуде свого розвитку з 2010 року. Перша організація, яка з'явилася в Україні, це була оздоровча школа скандинавської ходьби Ігоря Єфіменко. І Ігор буде саме тією людиною, яка започаткує в Україні скандинавську ходьбу в напрямі організації, почне проводити навчання, готувати інструкторів і поширювати скандинавську ходьбу далі. І з цього часу так потрохи скандинавська ходьба буде з'являтися в різних містах, містечках. В 2018 році ми, як організація Українська асоціація скандинавської ходьби, ми запросимо Марко Контанева, засновника скандинавської ходьби, до України, до міста Харкова. Проведемо перший міжнародний семінар з підготовки міжнародних інструкторів. А в 2019 році ми провели міжнародний спортивний захід, до якого приєдналося більш ніж учасники з 9 країн світу. І це буде таким також стартом, да, розвитку скандинавської ходьби, залучення міжнародного досвіду і розумінням, так, що ми можемо передавати наш досвід іншим країнам і брати той досвід, який є добрий, і робити його в Україні. І сьогодні ми маємо велику кількість скандинавів, які долучаються в своїх містах до даного виду спорту. Ми знаємо, що в нас працюють в санаторіях скандинавська ходьба і активно розвивається як реабілітація. Ми знаємо, що в нас багато маршрутів для туристів, куди ми можемо виїжджати з палицями. Звичайно, це доступний вид фітнесу, до якого долучаються люди в парках. І, звісно, на великих змаганнях, івентах ми зустрічаємося, об'єднуємось і мотивуємо один одного тренуватися і підтримувати свій фізичний стан. То запрошуємо вас до скандинавської ходьби і до зустрічі на наших скандинавських тропах.